Ольга – любляча дружина, яка чекала свого чоловіка з російського полону 622 дні. Нині вона разом із жінками, які ще чекають або намагаються розшукати зниклих безвісти військових, висаджує магнолії.
Сьогодні загадала, щоб повернулись наші всі захисники, тому що боротьба продовжується, не дивлячись на те, що мій чоловік повернувся, я все одно виходжу на акцію з дівчатами в підтримку наших військовополонених.
П'ятьма деревами доповнили існуючу алею нескорених у парку Шевченка. Минулоріч там висадили 10 дерев, які уже цвітуть.
Цього року ми продовжуємо висадження магнолій. І ви знаєте, родини, які висаджували, в двох родинах повернулися їхні рідні і близькі. Тому це знову ж таки символ віри і надії. Ми будемо чекати хлопців, висаджувати дерева як символ миру, нашої віри і символ перемоги.
Незмінні організатори міжнародного проекту озеленення планети – громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок-українок». Акція важлива для жінок, які стомились сидіти дома і чекати своїх чоловіків з полону. Таким чином вони висловлюють прохання до владців якнайшвидше повернути їх живими.
З початком війни, звичайно, все змінилося. І ми побачили, що коли ми висаджуємо дерева на деокупованих територіях, то люди сприймають це як символ віри в те, що все буде добре, ми переможемо, тому що ми садимо дерева.
Локацію висадки дерев обрали не випадково, адже місце людне і більше уваги привертатиме до проблеми військовополонених.
Для нас це така була ідея закласти цю алею нескорених отут саме в парку Шевченка, тому що це місце, де багато зустрічаються родини, де багато відбувається різних заходів міського значення, обласного значення. Тут багато гуляють з дітками, з колясками.
Дерева, які цвістимуть щовесни, будуть нагадувати відвідувачам парку про ціну життя, яке віддали українці за перемогу. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».